Всім доброго дня, ви на каналі Товарний Бум. І мені сьогодні прийшов такий телевізор Supra на обзор. Е, вигляд в нього такий, неважний, працює. Е, давайте знімемо розміри. Висота його тридцять два сантиметри і ширина тридцять п'ять з половиною. Будемо його розбирати, дивитися, що всередині, і аналізувати. Кому цікаво, ставте лайк, підписуйтесь. Я вже приготував інструмент і зараз почнемо його розбирати. Знімемо верхню кришку і відкриємо. Тут у нас ще є два дополнительних. Відкрутимо їх. Відкрутили. Підсовуємо інструмент і відкриваємо. Ось така красота у нас. Все в павутині. Така плата у нас є. Телескоп. Видно, що довго його ніхто не відкручував. Так. Потім винімаємо всі провода і виймаємо плату.
І ось ми зняли плату. Будемо відділяти екран від корпуса. Откручуємо всі болти, які нам не потрібні, і все остальне. Відсоединяємо екран акуратненько. Ось так. Все розібрали. Ось таке получилось. Так, зараз будемо откушувати всі провода. Ну, в принципі, я тут вже його розібрав, все зняв. Такий от у нас екран. Така плата у нас. Бочечки, транзистори, катушки. Хотів би вас спитати, що тут можна розібрати, що може це не є, може якісь резистори чи ще щось. Що можна буде продати. Пишіть, почитаю. Ну, я думаю, тут більш нічого такого цікавого нема. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. І хай все буде добре.